Друзі, вітаю на каналі. Продовжуємо відео, яке попередньо ми робили, як обрати свого фаворита. Дуже задоволений результатами і, в принципі, на ті сорти, які ми для себе обрали, вони ввійшли в першу топ-четвірку. Так що, в принципі, ми на правильному шляху. Для прикладу, зараз оголошу, яка кількість балів на саме більше і який сорт, і на нашу точку зору, чому саме ви обрали дані сорта. Не знаючи сорту, по зовнішньому вигляді ви обрали ті сорта приблизно ось тих чотирьох горіхів, які набрали найбільшу кількість голосів. Два сорти ми будемо висаджувати для себе під промислову посадку. Найбільше голосів обрав варіант номер 1, це є в нас 7 голосів, варіант номер 6 також 7 голосів, варіант номер 7 5 і варіант номер 8 також 5. А остальні сорта переважно набрали 2, 2 від 1 до 3 балів. Також в пріоритеті були варіанти від 1 по 18, тобто більші горіхи за розміром і середні. На меншу фракцію практично ніхто би для себе не висаджував. Зараз я по кожному із цьому горіхів покажу більш детальніше і також розкажемо, який сорт був вибраний саме вами. Ось, друзі, хто може глянути по сортах, яку кількість голосів ви надали. Перший варіант, номер 6, фаворити, далі номер 7 і номер 8. За ось ці 4 сорта ви надали саму більшу кількість голосів. Щоб не тягнути, відкриємо, як то кажуть, сорта. Перший під номером цей номер і це є сорт. Перший номер Барбакан, далі Трушеса, Варшавський, Короткокривовий, Веба, Хуська Бомба, Кампоніка, Джеферсон, Халле, Трапезунд, Барселонський, Каталонський, Сіянець Трапезунда номер 3, Сіянець Трапезунда номер 2, 15-й Нокіоне, 16-й Фертіле де Култарт, 17-й Сіянець Трапезунда номер 1, 18-й Тонда ді Джефоні, 19-й Тонда ді Романа, Косфорд, Зелер, Епсилон, Тонда Джентілі де ла Ланге, Тета, Ямхіл, Керасунд і Конторта. Можете поставити на паузу, якщо вам цікаво. Так що фаворитом у нас є Барбакан, далі йде Хуська бомба, Кампоніка, сорт італійської селекції, який ми висаджуємо в промисловому саду для себе. Восьмий Джеферсон, також висаджуємо ми для себе. Далі ось 13-й Сіянець Трапезунда, Трушеса, Варшавський червонолистий. І тут вже середняки.
Ось так, друзі. За дрібні горіхи практично ніхто не голосував. Ми для себе будемо висаджувати основний сорт. Раз, два, три. Це в нас є основні сорта. І сорти запилювачі, за які ніхто не голосував. Оце є запилювачі, дрібні горіхи. Ось так. Для себе ми будемо висаджувати основний сорт італійська селекція. Це в нас є Кампоніка і Тонда ді Джефоні. Процентів 80 їх буде. 20% запилювача в нас буде Тонда ді Романа і Тонда Джентіле де ла Ланге. Американці ми будемо висаджувати в районі 70-80%. Основний сорт у нас буде Джеферсон. Запилювачі у нас буде Ямхіл, Тета і Епсилон. В принципі, так я і здогадувався, і така була інтуїтивна підказка, що пріоритет, хоча б не знати, які сорта горіхів, завжди є зовнішній вигляд. Горіх має бути великий, бажано округлий і від середнього до найбільшого. По ось таких критеріях, я так бачу, більша частина фундуководів вибирає суто горіх під себе. Що можу сказати про ось ці два сорти великі? Дані сорта ми будемо висаджувати барбакану в районі 50 штук, хуської бомби у нас буде 3 саджанці. Дані сорта ми би, якщо висаджували суто для себе ділянку, я думаю, в районі до 200-300 саджанців їх можна висадити, і то суто під свіжий ринок. На переробку такого крупняка, я думаю, буде важко здати. Але на свіжий ринок відвести ось такого крупного горіха, його можна продати дуже-дуже швидко. Так що гектар, я думаю, ми би не дали ради висадити. По-перше, дуже важко дістати живці, по-друге, трошки ризиковано. Для себе ми обрали середняки. Ось такі по сортах Кампоніка, Джеферсон, Тонда ді Джефоні і запилювачі Ланге, Романа, Ямхіл, Тета, Епсилон. Ось такі хвалені сорта, як, наприклад, Веба, Халли, Каталонський. Як бачите, навіть по голосуванню приблизно набрали 1-2 бали. Дрібні сорти це і Керасунд, Зелер, Косфорд і Конторта, також не в пріоритеті. Трапезунд, хвалений номер 10, набрав лише 2 голоси. Так що, друзі, думаю, цього буде достатньо для того, щоб під себе обрати, який ви сорт хочете. В принципі, все зрозуміло. Хочете крупняк, висаджуйте крупняк, але суто під свіжий ринок. Якщо хочете велику ділянку, то краще обирати середні сорта з округлої форми, щоб вони йшли, тобто на колку, щоб ви могли їх здати ще на переробку, тобто як запасний варіант. А так, в принципі, кожен сорт має, як то кажуть, свої переваги.
Кому було цього достатньо, бачите, який номер, під яким номером який є сорт, назва, вага даного сорту. Якщо вам цього достатньо, можете писати свій коментар, ставити лайк або дизлайк. А для кого цікаво, який вихід ядра, залишайтеся, ми зараз кожні горіхи розколимо, розпишемо вагу ядра, розпишемо вихід ядра. Якщо вам буде цікаво, додивляйтесь відео до кінця. Дякую всім за увагу, ми починаємо колоти.
Друзі, покололи ми горіхи. Для прикладу, ще раз гляньте по номерах, які дає сорти. І так проходимося. Як бачите, найбільший і найкращий вихід ядра це є в нас італійці і американці. Найбільший вихід це і Тета, Епсилон, Романа, Ланге, Керасунд та Ямхіл. Процент виходу ядра в районі від 45 до 50%. Далі йде Трапезунд, Барселонський, Сініс Трапезунда, Кампоніка, Джеферсон. В принципі, 43-44%. Дуже, дуже хороший показник. І Тондо ді Джефоні також 43%. Дуже чудовий показник. Варшавський, Сініс Трапезунда, Каталонський, Сініс Трапезунда, Трушеса, Косфорд 40%, Короткокривовий 39%, Фортіле де Кутарт 39%, Хуська бомба 37%, Халли практично 37% і Барбакан в районі 35-37 також, Зелер 35% і найменший вихід ядра Нокіони 33%, Веба 32% і Конторта 25%. В принципі, результат по виходу ядра прогнозований і, в принципі, результат досить такий показовий. Чому крупняк має чуть менше вихід ядра? Все дуже просто. Він дуже велику має масу спочатку і пізніше чуть-чуть більше всихається. Але показник в районі 37-40% для крупняка це, я би сказав, дуже чудовий результат. Можливо, вони чуть-чуть були на зразки пересушені, але в районі 40%, так само як Халле, Барбакан, Хуська бомба, Короткокривовий, в районі 40% це просто шикарний вихід ядра. Ядро, ось дивіться, яке велике. Бланшування, думаю, що бланшується також чудово. Ну, порівняти ось ядро в районі 2 грами і з найменшим ядром, але з найкращим виходом ядра. Ось дивіться, який результат по цьому. Ось бачите, практично ядро в два рази більше. Так що, в принципі, я думаю, результат я задоволений. Чесно кажучи, думав, будуть гірші результати по крупняках, але досить такий достойний вихід ядра. Чесно кажучи, суперово. Також Трушеса в районі 40%, також крупняк. Ну, в принципі, результатом я задоволений.
Так що, друзі, ось такий невеличкий експеримент. Можете тепер для себе обирати за любими критеріями. По сорту, який сорт вам подобається, можете обирати. По формі горіха великий, видовжений, абсолютно, як то кажуть, без варіантів. Який хочете, такий висаджуйте. Хочете по виходу ядра, бачите, який вихід ядра, у яких сортів найкращий. Для себе ми обрали промислову посадку Кампоніка, Джеферсон і Тонда ді Джефоні. Це у нас буде три основні сорта, і під них, ось бачите, ці всі запилювачі. Бачите, крім цього Керасунда. Практично ми свій напрямок обрали, це переробка. За рахунок круглого горіха, хорошого виходу ядра, ми оприділили такі сорти. Чи варто висаджувати ось такі крупняки? В принципі, варіант можливо. На свіжий ринок їхня вага буде ще більша, наповненість ядра буде ще більш потужніше, за рахунок того, що він ще не встигне добре висушити ядро. В принципі, на свіжий ринок такого крупняка продавати, думаю, буде без проблем. Так що ось такі варіанти. Пишіть свої коментарі. Я думаю, що даний експеримент комусь стане у нагоді. І також я хочу сказати, що ось ці сорти, що ми обрали, все одно будуть кращі, ніж ми би висаджували халли, каталонський і барселонський, тобто класичну європейську селекцію. Так що ось такий наш варіант. Друзі, пишіть коментарі, дуже буде цікаво почитати, що ви скажете на рахунок ось таких різних параметрів і на який саме параметр ви би звернули увагу. Так що, друзі, дякую всім за увагу. До зустрічі!